Всім доброго дня! Я сьогодні знаходжусь в Оболонському районі на Пріорці. І сьогодні в огляді буде у нас жилий комплекс Бережанський. Це вулиця Бережанська, п'ятнадцять. Розташований він між вулицею Бережанською та Автозаводською. І зараз я пройдусь біля комплексу, зайду на територію і трошки вам покажу і розповім, що це за комплекс. Тут було заплановано побудувати десять будинків, але в даний час побудовано і здано в експлуатацію п'ять, і ще один майже добудован, але він заморожен і не здан в експлуатацію. Як я вже сказав, тут п'ять будинків по двадцять п'ять поверхів. Як ви бачите, перші поверхи тут комерційні приміщення. Зараз вони пусті. Майже на всіх висять об'яви оренда. Я так розумію, що не дуже вони зараз пользуються попитом. Ось ви бачите, отака ще дорога, як насипна, все в пилюці. Асфальт ще не проклали. В першому будинку бачу багато вже висять кондиціонерів. Я так розумію, люди зробили ремонти і вже живуть. Що стосується опалення, тут автономне опалення на будинок. Тобто на одному із будинків на криші знаходиться котельня, яка підігріває воду і подає на весь комплекс. Ось так він виглядає. Бачу багато реклами з приводу продажу. Трошки пізніше я вам розповім стосовно цін. І давайте тепер зайдемо в двір і подивимось. Ось це площадка, на якій планувалось побудувати весь комплекс ЖК Бережанський, але потім її віддали другому забудовнику, і тут повинен бути жилий комплекс, який називається Маверік. Але на даний час будівництво заморожено і нічого не будується. Ось ви бачите ще один будинок двадцять п'ять поверхів, і ось прямо перед вами це будинок дев'ятиповерховий.
Заходимо в двір. І ось так він зараз виглядає. Ще нічого нема. Висаджені такі невеличкі дерева, але вони вже посохли. Вигул собак заборонено. І ось так виглядає двір. Що стосується інфраструктури, ну, Пріорка — це такий старий масив. Е, поряд багато будинків такого старої постройки. Тому тут є і школи, і садочки. До е, зупинки транспорту тут десь п'ятсот метрів, і звідти йдуть багато автобусів е, на метро Мінську. Тобто, якщо на транспорті до метро Мінської, ну, десь хвилин двадцять добиратися. Ну, тобто, недалеко. Ось так воно виглядає все. Чую, люди роблять ремонти, перфоратори гудять. Що навколо? Навколо промзона, якісь підприємства, автобази чи що воно таке, ну, не зрозуміло ще. І ось, ось тут я зрозумів, що це в'їзд в паркінг. Тут планувався, я не знаю, добудували його чи ні. Це підземний паркінг на сто п'ятдесят машин. Ось в'їзд в нього. Ось дев'ятиповерховий будинок. Бачу, горить світло, роблять ремонт. І ось двадцятип'ятиповерховий. І це будинок теж дев'ятиповерховий, який, на жаль, не добудували. Ось так він залишився трошки ще, но не змогли. Це, ви бачите, мусор будівельний. Ну, двір, звісно, невеличкий. Поряд є такий він, як сквер по вулиці Бережанській. Ну, це називається парк Бережанський. Ну, там є лавочки, є дитячий майданчик, ну, можна якось прогулятись. Але сам двір Для такого комплексу дуже маленький. Ось така парковка, ви бачите. Та й все. Що стосується цін на квартири, я знайшов декілька варіантів, розповім вам про самі дешеві. Однокімнатна квартира тридцять сім квадратних метрів, стан після будівельників, тобто без ремонту. Ціна сорок п'ять тисяч доларів. Однокімнатна квартира, якщо з ремонтом, така ж по площі тридцять сім квадратних метрів, мінімальна ціна шістдесят тисяч доларів. Вона з ремонтом, але без меблів. І по двокімнатним. Двокімнатні квартири тут по шістдесят сім квадратних метрів. Якщо без ремонту, мінімальна ціна шістдесят тисяч доларів. Якщо з ремонтом, сама дешева, я знайшов сто двадцять тисяч доларів. Як мені здається, ну, не дешево. Ось такий комплекс. Дуже багато квартир тут продається зараз. Взимку чув, що були проблеми з теплом. Не знаю, наскільки вони глобальні, але були. Ну, перший, перший будинок ми бачимо, багато людей живуть. Ну, судячи по кондиціонерам, другий менше. Ну і третій, я так розумію, ще вообще пустий. Ось такий комплекс. Мені здається, що ціни тут трошки завищені для такого місця розташування і такої території незрозумілої ще. Тільки що поспілкувався з мешканцями цього комплексу. Люди забудовником дуже незадоволені, тому що обіцяв одне, а по факту вийшло інше. Все роблять за счет О С Б Б.
Тобто забудовнику нічого вже не потрібно. Ще розповіли, що юридично ось ці будинки здані в експлуатацію і вроді би все гарно, але насамперед тут нема в цих будинках ще ні води, ні світла, нічого. Нещодавно тільки дали можливість ось у цьому третьому будинку робити ремонт. Тому за ці поки що взагалі нічого не, не зрозуміло. І ще одне. В цих будинках можуть підключити комунікації тільки коли добудується ось цей Ж К. Тому що вони зав'язані на одну гілку і, і все. А як ви бачите, цей комплекс взагалі не будується. Тому люди купили у забудовника житло, віддали гроші. Вроді би будинки здали в експлуатацію. Я не так розумію, вже є право власності. Але не ремонт не можна робити ще, а тим паче жити. Ось так у нас виходить з нашими забудовниками. На словах все гарно, а на ділі не дуже. Ось така ситуація. Якщо ви знаєте ще щось цікаве про даний будинок, можливо, ви є власником квартири в цьому будинку, але або вже живете, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Пока!